Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми
Скажіть чесно, ви коли-небудь бачили президента, який робить шоу з чужих бомбосховищ, коли у власній країні діти ночують у підвалах без світла? Ви справді вірите, що Зеленський може налякати Кремль своїми словами, якщо він сам не здатен навести лад у власних укриттях? Чи, може, ви так само, як і я, бачите цей дешевий цирк, коли президент більше схожий на стендап-коміка, ніж на державника? Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. І сьогодні ми розкладемо на атоми чергову мудрість від Зеленського. Кремлівські чиновники мають знати, де знаходяться їхні бомбосховища. Звучить грізно, а тепер давайте подивимося, що за цим стоїть. Бо зазвичай, коли Зеленський говорить гучно, за цим ховається порожнеча. Пригадайте, як почалася ця історія. Зеленський вийшов на трибуну ООН і вдарив кулаком по столу словами: «Вони повинні знати, де їхні бомбосховища». І що? Кремль злякався? Ні. Тому що всі прекрасно розуміють, це не політика, це шоу, це слова для заголовків у газетах, це черговий мем. Бо яка влада може лякати інших, якщо вона навіть у Києві не може забезпечити елементарні укриття для школярів? Друзі, скажіть мені, ви справді вірите, що ці пафосні заяви щось змінюють? Ви бачили хоч одну російську посадову особу, яка після цього кинулася перевіряти свій підвал? Ні. Бо всі знають, Зеленський любить говорити, але не любить робити. А тепер уявіть картину. Українці сидять у темряві, під обстрілами, без генераторів, без нормальних сховищ. А Зеленський у Нью-Йорку розповідає світу, що росіянам треба шукати бомбосховища. Це якби кухар, у якого згоріла власна кухня, йшов на телевізійне шоу і повчав інших, як готувати борщ. І тут головне питання: а для кого ця фраза? Для Кремля? Ні. Вони сміються. Для Заходу? Теж ні. Там добре знають, як виглядає реальність. Це фраза для внутрішнього споживача. Це фраза для того, щоб ще раз показати сильного президента, який кидає слова, немов гранати. Тільки проблема в тому, що гранати гумові. А тепер пригадайте всі його інші грізні цитати. «Я не ваш опонент, я ваш вирок. Ми побудуємо армію дронів. Ми зробимо ракети «Фламінго» по 7 на день». І де воно все? Де ці дрони? Де ці ракети? Де цей вирок, окрім вироку власній країні? Друзі, ви відчуваєте, що ми живемо у світі, де слова Зеленського, ну це валюта, але ця валюта фальшивка, на ній красиві картинки, але купити нею можна тільки час. А час закінчується, бо фронт не чекає, бо реальність не пробачає. І саме тому його фраза про бомбосховище виглядає настільки жалюгідно. Бо він ніби забув, що саме його влада роками провалила програму облаштування укриттів для цивільних. Він забув, що у його ж Києві журналісти знайшли десятки зачинених сховищ.
Він забув, що в країні діти пишуть контрольні у підвалах, бо над головою літають ракети. І він після цього повчає Кремль. Це навіть не іронія, це самоприниження. А тепер питання до вас. Ви справді хочете жити у країні, де президент міряє силу кількістю гучних слів? Чи ви хочете президента, який міряє силу кількістю врятованих життів? Пригадайте його оточення. Єрмак, Татаров. Усі ці сірі кардинали, які сидять і риють свої тунелі. Вони не думають про бомбосховище для народу. Вони думають про бомбосховище для своїх схем. Бо кроти завжди риють для себе. І якщо завтра обвалиться вся система, вони першими втечуть у ці нори. А ви, прості люди, залишитесь у підвалах без води, без світла, без надії, бо вам залишили тільки слова. Слова з Нью-Йорка, слова з трибуни, слова, які нічого не змінюють. І тут головна петля. Кожне таке слово Зеленського показує його слабкість. Чим більше він кричить, тим менше вірять. Чим гучніше заголовки, тим порожніші сховища. Чим більша пафосна фраза, тим менше реальної дії. І це не випадковість, це стиль, це його метод. Шум замість діла. Друзі, я хочу, щоб ви це відчули, бо правда проста. Кремль не боїться його слів, Кремль боїться дій, а дій у нас нема, бо влада зайнята шоу. І поки вона займається шоу, ми втрачаємо людей, території, майбутнє. Скажіть чесно, ви хочете ще 5 років такого цирку? Ви хочете ще 5 років слухати, як президент повчає світ, коли сам не може навести порядок у власному домі? Ви хочете, щоб ваші діти росли у країні, де бомбосховища існують тільки для чиновників і тільки на папері? Це і є головне, бо справжнє бомбосховище для цієї влади – це брехня. Вони ховаються у ній, як у бетоні. Вони будують укриття з красивих промов і презентацій. Але будь-яка брехня рано чи пізно тріскає, і тоді все оголюється. Запам'ятайте, правда – це те, чого вони бояться найбільше. Не санкцій, не опозиції, не критики. Вони бояться правди. Бо правда показує: фламінгос – це фейк, армія дронів – це слайд, бомбосховища – це слова. А реальність – це хаос, який вони не контролюють. І тому я закликаю вас, не мовчіть. Пишіть у коментарях, поширюйте це відео, ставте запитання. Бо кожне ваше слово – це промінь світла, а світло знищує кротів і розкриває порожнечу. Це був Зінчук Подкаст. І пам'ятайте, справжнє бомбосховище – це правда, а правда завжди вибухає сильніше за будь-яку промову.
На куя мені чорт Зеленський, якщо правди нема навіть у стелі, якщо НАБУ лежить у комі, якщо САП закрили по домові.
Сестричка питає, а ти, Зеля, відповідай. Нахуя мені клоун, якщо грає в суддю, поки друзі на офшорах, я стою на нулі в окопах. Він сміється в камеру, а я щодня вмираю. Його мільйони моїх братів, могила в блоках. Закрив НАБУ, бо боявся дзеркал, злив САБО віце-президента Кріт, і знову скандал, юридичне вбивство руками зеленої зради. А ти ще питаєш, чому ми в етері? Нахуя мені чорт Зеленський, якщо немає права, є шоу? Немає слідства, є випав. Твій квартал — це новий трибунал. Нахуя Зеленський, якщо правда мертва? Нахуя Єрмак, якщо гнів тепер наш медаль? Нахуя Свириденко, якщо ти вже Янукович лайт? І ми не забудем цей зелений бай. Навіть Трамп ти назвав диктатором, бо ти зелія аматором, з Єрмак офшори імітатором, Чернишов офшори імператором, Міндіч контент погинатором, а суд народ, глядачі спостерігачі. God bless Америка і слава Україні. Ти зняв маску, але вже пізно. Ми бачили, як ти НАБУ розпізнав. Ти слуга, але чийого пекла, бо наші голоси вже не твоє дзеркало. Нахуя мені чорт Зеленський, якщо немає справедливості, немає НАБУ, бо боїшся, немає САП, бо продав. А ми питаємо, чому ти закрив усе, що тебе лякало, і чому ще дихаєш у кріслі Майдану? Прокоментуй, нахуя мені це, якщо правда в кайданах.
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми.